Таємниця вчителя та двох яблук. Історія про важливість слів та розуміння емоцій. Ідея Роузі Даттон. Сьогодні відбувся дуже несподіваний урок, на початку якого наша вчителька принесла два червоних яблука. Ми уважно дивились на них, спробувавши розгадати цю таємницю. Ці яблука виглядали звичайно і, на перший погляд, були схожими. З великими очима вчителька запитала, чи можуть ці два яблука бути однаковими всередині, хоч вони так схожі ззовні? Ми були зацікавлені. Потім вчителька взяла одне з яблук і почала говорити дуже погані речі про нього. Вона називала його огидним, говорила про коротку ніжку та поганий вигляд яблука. Вона також додала: якщо мені не подобається, то не хотіла б, щоб ви його полюбили. Ми передавали це яблуко один одному, називаючи його різними негативними словами. Ти смердюче яблуко, я навіть не знаю, навіщо ти існуєш. У тебе, мабуть, хробаки тощо. Проте Лілі відмовилась говорити погані слова про яблуко. Після цього вчителька розрізала яблуко, і ми побачили щось схоже на синці та м'яку кашу всередині. Ми почали жаліти його. Потім ми перейшли до іншого яблука і говорили йому добрі слова. Ти смачне і красиве яблуко, твоя шкіра чудова, якого ти гарного кольору. Зовні воно не змінилося, але коли вчителька розрізала його, ми побачили свіже та соковите яблуко всередині. Під час обговорення цієї ситуації один хлопець сказав, що зрозумів, що синці та каша всередині яблука відображають те, що відбувається всередині нас, коли нам говорять погані слова і роблять погані дії. А Лілі додала, що люди, які переживають знущання, відчувають страх та біль всередині, можуть і не розповісти іншим про це.
Вчителька підбила підсумок. На відміну від яблука, у нас є можливість зупинити це. Ми можемо зрозуміти, що неприйнятно говорити один одному недобрі слова. Ми можемо захищати одне одного та зупиняти будь-яку форму знущань, як це зробила Лілі сьогодні, коли відмовилася сказати яблуку недобрі слова. Я зараз відкрию вам ще одну таємницю, бо хочу бути чесною з вами. Ще до початку нашого уроку перше яблуко я декілька разів стукала по столу. При дотику можна було відчути вм'ятини, синці, але їх не було видно, тому ніхто із вас це не помітив. Як ви думаєте, навіщо я так зробила? Учні замислились, дехто був пригнічений, бо вчителька не розкрила цю деталь раніше, і це було для них неприємним сюрпризом. Лілі сказала, що цей момент також підкреслив важливість розуміння та підтримки один одного, навіть тоді, коли ми не бачимо синців або болю всередині іншої людини. Я так зробила, щоб показати, як слова можуть впливати на емоційний стан та самопочуття людини, навіть якщо зовні все виглядає нормально. Язик без кісток, але досить сильний, щоб розбити серце. Тому будьте обережні зі словами. Завершила вона урок.